Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Всі спроби цивілізувати варварську і дикунську Московію виявилися безуспішними. Потерпіли повний крах. Згадаємо з історії, що першим намагався це зробити Петро Перший. Так. Ну, по-перше, він німець, так, за походженням. По-друге, він потрапив, коли він потрапив до Європи, то він побачив, ну, все, людина все розуміє тільки в порівнянні. От вона бачить одне, порівнює з іншим, тоді вона здатна зробити висновок, що краще, що гірше. І от коли він потрапив до Європи, так, і він там, як кажуть, був простим теслею, і він побачив, яке, ну, що Європа така? От я вам поясню на одному прикладі. От тогочасна Європа, коли е, московити в повному рабстві знаходилися віками. Так. Всі, в тому числі навіть знать їхня, це були раби царя, раби Золотої Орди, хана і так далі, які лизали їм патинки, лизали їм чоботи, то що відбувалося в той, в той час в Європі? От те, що е, описує, хро, описують хроніки в Німеччині. Значить, герцог місцевий, який там курфюрст, <laughs> керував всією <clears throat> частиною землі цієї Німеччини, так, його ніхто не знав. Ні в обличчя, ні, ні його одяг не відрізнявся. Ну там, звичайно, на балах та все воно <clears throat> відрізнялося. А так в повсякденному житті він ходив серед людей, на нього ніхто не звертав уваги, ну, громадянин як громадянин. Так. Ніхто йому не лизав чоботи, і от він е, ходив, мандрував е, пішки, так, прийшов до якогось села, так, недалеко від свого замку, і був людиною жартівливою, так, любив розіграші всякі. От він стояв і з господарем розмовляв, там стояли діжки із олією. Він, кіт там якийсь був, він схватив цього кота, поки той відвернувся, вкинув цю діжку і закрив зверху кришкою, так, з олією кота. Ну, поговорив із господарем там про життя взагалі і пішов собі своєю дорогою. <clears throat> Прийшов додому цей герцог і Пройшов час, його совість заїла. Ну, це ж люди бідні, так, а він їм такий, так, на ній збитки такі страшні, це ж прийдеться ту олію вилить. Так, кіт там дохлий <laughs> у цій олії і все таке інше. Він взяв гроші і пішов знову тим самим маршрутом, прийшов до цього селянина і каже йому: вибачайте, ну от я таку дурницю зробив, вам так, вам прийшлося олію вилити, і ви понесли збитки, нате вам гроші, от я плачу вам за це все. Той каже, та не треба мені цих грошей. Ми цю олію, ніхто її не виливав, ми цю олію постачаємо до двору герцога оцього. <laughs> Про нього говорить, а там усе з'їдять. Так, так що оце, оце такі, оце такий закон, отаке життя було в середньовічній Європі. Всі були громадянами, ніхто нікому не зважав, ніхто ні, не був рабом, всі були вільні. І герцог, і, і, і ті люди, які жили в герцогстві його, вони, вони були вільними громадянами. І коли Петро Перший це все побачив, він приїхав, ще раз відчув це страшне рабство, неймовірне, мерзоту життя московського, так, дикість, хамство, <laughs> мародерство і все останнє. Він вирішив і тут завести європейські порядки. Ну, хоча б для верхівки. Так, побрив бороди цим боярам, так, передягнув їх у європейський одяг, так, примусив вчити французьку і німецьку мову, і все таке інші школи запровадив. І таки, ну, здається, все, відбулося цивілізування Московії. Але глибинка, так як і зараз, так як і тоді, перебувала в повному, безпросвітному рабстві, дикунстві, <laughs> так, варварстві, так, такою вона залишилася. А потім уже у дев'ятнадцятому столітті так, з'явилися оці всі інородці, письменники, які писали або французькою, або й московською мовою. Ну, взять Пушкіна, Ефіопа, там і німця, хто там в нього були <laughs> в роду, так, ну, цього е- <clears throat> шотландця, так, який був другим поетом, Лермонтов, Лермонт, так.
Далі всі ці пішли там Гоголі, українець, там Товсті українського походження, всякі там Чайковські, і Мусоргський, і Даргомижський, і Глинки, і всі останні. Ну там жодного немає Іванова, Петрова, Сідорова. Ну це ж просто факт. І вони писали, ну, наприклад, «Війна і мир» написана Товстим французькою мовою, а потім вже вона була перекладена на мову московську. І вони зробили дуже погану послугу для всього світу, особливо для європейського світу. Європейці стали судити про московитів за оцими всіми, за поетами, за письменниками, за композиторами, за філософами, які виникли тоді, з'явилися в дев'ятнадцятому столітті. Вони вважали, що це вони представляють саме московитів-андрофагів. А це зовсім було, це була європейська культура, яка була пов'язана з Європою. Вона розуміла свою інакшість від цього. Згадаємо, що із Глинкою відбулося. Ну, какая-то не русская хвамилія. Так. Так от, коли Глинка від'їжджав до Європи, то він, <clears throat> так, ну це факт просто зафіксований. <laughs> Коли оцей шлагбаум піднявся і він приїхав туди, туди він роздягнувся до гола, викинув все це у Московію, щоб навіть русським міром не пахло, русським з духом. Так. І голий зайшов в Європу. Так. От <clears throat> оце люди, оці, вони зробили дуже і роблять донині. Тому що виникла ось така там якась таємнича руська душа. Вони читали оцих європейських письменників, поетів і, і філософів, і все, і думали, що <clears throat> це такі московити. Але коли московити, там, наприклад, прийшли у Європу під час наполеонівських воєн, потрапили навіть до Парижу, вони побачили, які це дикуни. <laughs> Вони побачили це, і тоді в них виникнув в голові когнитивний дисонанс. З одного боку вони читають ось оце все, бали всякі там, от, у «Війна і мір» і, і, і так далі. Розмовляють французькою мовою між собою. Виявляється, що то тільки дуже тонкий шар, верхівка. Так. І то вона інонаціональна.
Так. І коли у сімнадцятому році до влади дорвалося московське бидло, так, так звані більшовики <clears throat> і так далі, і тому подібне, вони себе показали. Вони своє варварство неймовірне, дикунство. Так, оце, цей фільм е, «Собаче серце» це найкраще показує. От той світ, який відходить, це професор Преображенський, його асистент Борменталь теж, какая-то не русская хвамелія. Так, так, оце це отой світ верхівки, який знищать московити. Всі, всіх їх так, під, під нуль. А ті, які перейшли на їхній бік, їх знищать у тридцять сьомому році. Всяких там тих, які стали маршалами навіть. Хоча вони були там якимись унтер-офіцерами, там, ну, не, не знаю, поручиками, мабуть, найвищі вони мали. А потім ну, вони все-таки закінчували, мали якусь освіту. І внаслідок цього вони вибилися там, але й їх потім знищили. І на їх місце прийшли отакі м'ясники, як типа е, цього ж, е, як його, маршала Побєди. <laughs> Який яким там унтер-офіцером був царський, ну теж мав якісь звання. Так, тоді. Тож фактично було повне знищення. І от тепер чергове. Так тоді ж все-таки в Радянському Союзі були інші народи, так, які були більш цивілізовані. Ну, на, наприклад, ті, ті самі донські козаки. Це ж геноцид повний був, як пишуть, Голокост, так, донських козаків, які, ну, там у кожному селі була школа. Так, це були люди честі. Так. Організована військова сила. Їх просто взяли всіх, пустили. Донських, кубанських, терських, розказачування. Термін який? Розкулачування, розкула... розказачування і все. Це терміни московського бидла, варварів і дикунів. І от тепер вони зараз дорвалися черговий раз до влади. Ці дикуни і варвари. Не просто немає можливості реальної, так, цивілізувати цей народ. Він не піддається цивілізації, тому що у ньому оця вся його дикість і варварство знаходиться на генетичному рівні.